Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні у нас на огляді буде насосна станція на базі насоса P K M шістдесят з контролером тиску Euroaqua S K D вісім. Ми сьогодні з вами розберемось, як зібрати таку станцію власноруч і як налаштувати контролер тиску. Дізнаємось, як вона працює, будемо її випробовувати на ось такому саморобному невеличкому стенді для іспиту насосів. Почнемо. З насосом Euroaqua P K M шістдесят у нас іде в комплекті інструкція з експлуатації і гарантійний талон, який обов'язково буде нами заповнений. І так, друзі, насос у нас має потужність триста сімдесят ват, максимальний напір в нього тридцять п'ять метрів, максимальна продуктивність тридцять п'ять літрів на хвилину. Всасувальний патрубок іде розміром на один дюйм, вихідний патрубок також розміром на один дюйм. Автоматику, яку ми до нього приєднаємо, буде автоматика Euroaqua S K D вісім. Ось так вона виглядає, чим вона гарна. Тут іде, по-перше, електронний циферблат, на ній можна налаштовувати верхній та нижній поріг тиску, тобто тиск включення насосу, тиск вимкнення насосу, і також тут є захист від сухого ходу з автоматичним передзапуском. Що це означає? Це означає, що коли в вашій свердловині або криниці закінчиться вода, контролер тиску автоматично вимкне насос, щоб він не перегрівся і не згорів на холосту, і буде пере-, намагатись його перезапускати в де-, перезапускати в декілька циклів. Гарантія на даний контролер тиску двадцять чотири місяці, і дуже зручно, що можна налаштовувати тиск включення та вимкнення насоса. Вбудований зворотній клапан, вбудована мембрана, яка захищає вашу систему від гідроударів. При встановленні такого контролера можна не ставити гідроакумулятор або розширювальний бак. І так, друзі, почнемо монтувати. Буду знімати з двох камер для того, щоб показати, як це робиться, як то кажуть, від першого лиця. Спочатку я пропоную вам приєднати контролер тиску до насоса. Для цього ми візьмемо, знімемо заглушки на різьбах. Тут, до речі, у нас іде збудований зворотній клапан, від якого автоматика відчуває тиск, який є в системі. Для цього ми візьмемо звичайну фумстрічку і підмотаємо різьбу для того, щоб приєднати до насоса контролер тиску. Так, з цієї сторони є, і поїхали прикручувати. І так, друзі, автоматику приєднали. До контактів автоматики тепер приєднаємо насос для того, щоб підключити живлення і автоматика могла насосом керувати. Для цього, друзі, знімаємо оцю кришку. Вона кріпиться на чотирьох болтах. Тягнемо її на себе. І живлення від насоса, оцей провід, нам треба запустити в оцей отвір. У цього насоса у нас тут такі клемнички є, але вони нам тут не підійдуть, тому ми їх просто зріжемо. Так, тепер встромляємо цей вихід, провід. Тут у нас йдуть ось такі ущільнювачі.
Встромляємо провід, затискаємо його контргаєчкою для того, щоб він нікуди не дівався у нас. Все, провід у нас сидить гарно. Тепер, друзі, дивіться, провода треба під'єднувати в дзеркальному положенні. Ось дивіться, провода, які йдуть у нас на мережу, приєднані зверху коричневий, посередині синій і знизу жовтий земля. От нам таким чином так само треба під'єднати, щоб у нас було все в дзеркальному положенні. Тобто зверху у нас буде земля, посередині у нас буде синій провід і знизу коричневий. Завжди орієнтуйтесь просто по кольорах. Зачищаємо трохи проводи. Раз, два і три. Проводки підкручуємо, щоб гарно туди контакти зайшли. І приєднуємо. Получається, у нас сюди піде земля, посередині у нас буде синій провід і знизу у нас буде коричневий провід. Контакти ми приєднали. Тепер керувати нашим насосом буде сто відсотків автоматика. Закриваємо цю кришку. Тільки обов'язково, друзі, перевірте, щоб прокладка, яка тут стоїть, сіла на місце. А якщо у вас буде контролер тиску знаходитись при ямку чи в такому сирому місці, то це перший захист вашої електроніки від попадання вологи. Тепер, друзі, приєднуємо сюди американку для того, щоб під'єднати її до нашої системи. Так само беремо фум-стрічку і у всасувальний отвір вкручуємо частину американки. Приєднуємо нашу насосну станцію до водопроводу. Знову таки беремо фум-стрічку. Якщо у нас буде протікання, то нічого страшного, друзі, але ви за своєю системою стежте, ми ж таке покажемо, як воно працює, і розберемо. А вам треба, щоб воно стояло і тримало постійний тиск в системі. Тому ви ущілюйте все дуже гарно. Тепер, друзі, заповнюємо нашу систему. Відкриваємо наш заливний кран і заповнюємо. Вся система повна, друзі. Майте на увазі, що коли ви монтуєте поверхневий насос, вам також потрібно повністю заповнити систему, тому іначе працювати не буде. Тепер пробуємо, під'єднуємо насос в розетку. І так, автоматика вімкнула насос і робота пішла. Води в системі не вистачає, тому було спрацювання сухого ходу. Оп, бачите, він сам автоматично насос перезапустив. Пройшов час і насос перезапустився. Далі почав працювати. Рахуємо, скільки він працює. Знову вимкнувся, бачите? Автоматичний перезапуск працює і блимає статус. Перший раз він попробував через тридцять секунд.
Пройшло ще тридцять секунд, він запустив. Рахуємо, скільки часу пройде. Пройшло десять секунд, він десять секунд дав попрацювати насосу на суху. Вода в системі не з'явилася і він, контролер тиску, знову вимкнув насос. І так, ще раз заповнили нашу систему, перекриваємо вхідний кран. Скоріш за все, система заповнил-, заповнилась повністю. Тепер пробуємо запускати. Підключили, повер. Пішла робота. Перекриваємо вихідний кран. Створюється у нас тиск чотири атмосфери, три з половиною. Все, автоматика вимкнула насос. Тому що протоку водички немає. Бачите, у нас тут є протікання по з'єднанню, там де я з'єднував, тому тиск падає. Зараз в системі тиск дві і три атмосфери. дві і дві, два і один, тиск в системі падає, тому що є протікання. Відкриваємо кран. Одразу тиск упав і контролер тиску вімкнув насос. І водичка у нас падає назад до бочки. Ще раз закриваємо з вами кран. Закрили кран, три з половиною атмосфери тиск, качає, качати нікуди, все. Контролер тиску вимкнув насос. Ну, буквально пройшло, ви ж бачили, там п'ять секунд. Тиск падає, два і чотири атмосфери, на манометрі у нас такі ж самі дані. От що водичка біля розетки капає, це дуже погано, так не робіть. два і один. Зараз е, впаде тиск в системі до півтори атмосфери і контролер тиску знову вімкне насос. Оп, півтори атмосфери упала, і у нас знову насос вімкнувся, контролер подав на нього напругу для того, щоб підняти тиск. І так, друзі, давайте спробуємо його налаштувати. Для цього беремо, нажимаємо функції. Так, ось ми натиснули верхній поріг тиску, тиск вимкнення насосу. Давайте налаштуємо його на дві з половиною атмосфери. Далі перемикаємо функції, верхній дві з половиною, нижній одна атмосфера. Тепер відкриваємо кран. Насос вімкнувся, працює, качає. Закриваємо кран. Насос одразу вимкнувся, тому що у нас дві атмосфери виставлений верхній поріг тиску. Тепер дивимось, ми виставляли нижній тиск, в ньому одна атмосфера. Ну, оскільки у нас система трохи протікає, у нас одна атмосфера зараз скоро спуститься. Вімкнувся, підкачав і зразу вимкнувся. Так, давайте виставимо тиск включення, получається, у нас буде дві атмосфери, а тиск вимкнення давайте поставимо, а ну, чи дасть він чотири з половиною атмосфери? Давайте спробуємо. Перезапускаємо насос. три з половиною атмосфери тиск.
І як бачите, насос не вимикається. А знаєте чому? Тому що я вам казав, що максимальний напір у цього насоса тридцять п'ять метрів. Насос P K M шістдесят має у нас максимальний напір тридцять п'ять метрів і максимальний тиск, який він може створювати, три з половиною атмосфери. Тому верхній поріг тиску на контролері у нас може бути максимум три з половиною атмосфери. Отак, друзі, працює насосна станція з контролером тиску, з автоматичним перезапуском і налаштуванням верхнього та нижнього порігу тиску. Тому, в принципі, нічого складного немає. В інструкції з експлуатації, до речі, вона йде в комплекті обов'язково. Там є всі дані, всі функції, як налаштувати контролер тиску. А якщо у вас будуть питання, ви можете переглянути цей відеоролик або передзвонити нам, і ми обов'язково вам підскажемо і проконсультуємо. Дякую, що переглядали, переглядали це відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, обов'язково пишіть, напишіть коментар, чи було вам цікаво. І пишіть, яку ще насосну техніку з нашого асортименту ви хотіли би подивитись. Дякую за увагу. До побачення!